Зранку на Харківщині пролунало кілька вибухів.
Окупанти завдали щонайменше 5 ударів за межами міста Харків. Зафіксовано влучання ракет С-300. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Профільні служби працюють на місцях влучань.
Протягом минулої доби окупанти обстрілювали населені пункти області.
Минулої ночі близько опівночі ворог з реактивної системи залпового вогню обстріляв село Підлиман Ізюмського району. Пошкоджено двоповерховий будинок, літня кухня, господарські споруди, сталася пожежа, без постраждалих. Протягом доби ворог обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів. Внаслідок удару по селищу міського типу Борова Ізюмського району керованою авіабомбою та з реактивної системи залпового вогню пошкоджено будівлі агропідприємства. Сталася масштабна пожежа. Пошкоджено 4 приватні домоволодіння. У місті Вовчанськ Чугуївського району внаслідок ворожих масованих обстрілів загинув цивільний чоловік. В місті пошкоджено приватні будинки та будівлі цивільного підприємства. Сталися пожежі. Внаслідок удару фугасною авіабомбою по селищу міського типу Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району пошкоджено будинок та господарчу будівлю. Сталися пожежі. Близько 15-ї на полі поблизу населених пунктів Донець та Благодатне Чугуївського району під час виконання робіт у полі на міні підірвався комбайн «Клас». Водій комбайну отримав незначні ушкодження. Госпіталізації не потребував.
Рятувальники звітують, протягом доби зафіксовано 4 пожежі, що спричинені ворожими обстрілами.
Близько 9-ї ворог завдав обстрілів по території покинутого агропідприємства в селищі Борова Ізюмського району. Внаслідок ударів загорівся дах та конструкції недіючої складської будівлі. Загальна площа пожежі складала близько 1800 квадратних метрів. До гасіння пожеж залучались 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки та 20 чоловік особового складу ДСНС. О 13-й пожежу ліквідовано. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. О 17-й рятувальники виїхали на гасіння пожежі сухої трави, яку підпалили ворожі снаряди на відкритій території у місті Вовчанську. Площа пожежі склала 2 гектари. Вогонь ліквідований о 19-й. Біля 23:30 окупанти вдарили по селищу Куп'янськ-Вузловий. Пожежі сталися на території двох сусідніх приватних домоволодінь. Горіла господарча будівля і житловий будинок. Загальна площа горіння склала 140 квадратних метрів. О першій ночі рятувальники локалізували та о другій ліквідували вогонь. Вже 2 жовтня опівночі рятувальники селища Борова та їхні колеги з Луганщини виїхали до села Підлиман, яке також зазнало обстрілів. Там на приватному подвір'ї зайнявся двоповерховий житловий будинок, два гаражі та літня кухня. На час прибуття підрозділів ДСНС Вогонь встиг охопити площу 800 квадратних метрів. Його вдалося приборкати о 5 ранку. Постраждалих немає. 28 із 43 пожеж, що трапились за добу, виникли у природних екосистемах. Одну з них спричинили ворожі обстріли, решту – люди, нехтуючи правилами пожежної безпеки чи навмисно випалюючи сухостій. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 3 одиниці вибухонебезпечних предметів. 1 жовтня надійшла інформація про те, що 51-річний чоловік отримав травми внаслідок підриву на вибухонебезпечному предметі. Подія сталася в день 29 вересня у лісі поблизу Оскіл Ізюмського району. Чоловік 1971 року народження підірвався на протипіхотній міні. Внаслідок вибуху він отримав мінно-вибухові травми, телесні ушкодження ніг та рук. Звернувся до медиків постраждалий лише наступного дня. Його стан середньої тяжкості. Постраждалого госпіталізовано до медичного закладу.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. Наші захисники надійно тримають оборону. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.